Американський подарунок прикордонники Західного регіонального управління отримали до двохсот одиниць сучасної техніки. Позашляховики, снігоходи, квадроцикли, водні судна, мотоцикли та засоби зв'язку і контролю. Нова техніка дозволить краще та швидше виявляти зловмисників і контрабандистів, а також спростить до секунд процедуру оформлення документів громадянам, які перетинають кордон.
Вони дозволяють зчитувати документи, проводити оформлення громадян з таким розрахунком, що на оформлення одного громадянину буде достатньо не більше двадцяти секунд.
Окрім усіляких моніторів та засобів контролю, прикордонники отримали надсучасну пересувну станцію зв'язку.
В польових умовах можемо забезпечити зв'язок керівництва регіонального управління як міським зв'язком, міжміським зв'язком, міжнародним, мається на увазі телефонним зв'язком. Ми можемо забезпечити доступ до мереж інтернет, тобто електронна почта, ну і відповідно всі ті ресурси, які відкриває інтернет.
Колись у важкодоступних районах прикордонники пересувались пішки або кіньми. Нині вони модернізовані, взимку снігоходи, а влітку квадроцикли. Замість старих уазиків – джипи «Шевроле» та «Лендровери». Але попри усілякі надсучасні засоби зв'язку та автомобілі, відправляти на пенсію навчених службових собак ніхто не буде. Їм і надалі немає заміни. Усю техніку українцям профінансував уряд США в рамках програми міжнародної технічної допомоги. Новою технікою користуватимуться прикордонники одинадцяти підрозділів, що несуть службу на межі Євросоюзу.